Вітаю всіх! Пропоную вам розклад на тему, на що вам зараз потрібно звернути увагу. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, буде коротко і про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. На що вам потрібно звернути увагу? Король жезлів перевернутий. Ну, тут декілька моментів може бути. Зверніть увагу, по-перше, на своє керівництво. І в яких ви стосунках, чого ви очікуєте, можливо, у вас може виникнути конфліктна ситуація, і вам потрібно бути до цього готовими і підготувати певні аргументи, щоб відстоювати себе. По-друге, можливо, у вас із партнером, якщо у вас є ваш партнер, виникнути може конфліктна ситуація через те, що або ви будете порушувати його особистий простір, або навпаки він буде порушувати ваш. І внаслідок цього може бути якісь такі або агресивна поведінка, або якийсь скандал, щось таке неприємне може відбутися. Також особливу увагу зверніть на людей, що носять погони, тобто правоохоронці, можливо, там, ну, ще будь-які структури, які там мають носити ці погони. Тому вам потрібно бути готовими і також не поспішайте діяти, якщо у вас виникне якась конфліктна ситуація. Трішки обміркуйте і лише потім можете вживати якісь заходи. Тобто звертайте увагу на все, що у вас де негативне може відбуватися в житті, ви повинні мати чіткий план і обґрунтовані якісь слова, які ви будете доносити до інших людей. Другий варіант, на що вам потрібно звернути увагу, трійка жезлів. Можливо, ви самі зараз щось виконуєте. Багато берете на себе обов'язків, можливо, там обмірковуєте щось, але вам потрібно розуміти і звернути увагу на те, що, можливо, вам потрібно залучати однодумців до того, що вам потрібно просунути. Тому що наразі у вас, можливо, виникають якісь конфліктні ситуації, можливо, ви не можете вирішити, в якому напрямку вам діяти, що вам взагалі потрібно в цьому житті. Але що б ви там не планували, звертайте увагу, кого ви можете взяти собі в помічники. Також зверніть увагу на те, що якщо у вас є якесь партнерство, це швидше за все буде робочих питань стосуватися, але це можуть бути і особисті питання. То зверніть увагу, чи той партнер поряд з вами, що той партнер, можливо, за вашою спиною щось там обмірковує або будує свої плани. Тож це був другий варіант. І третій варіант, на що вам потрібно звернути увагу.
Так, аркан повішений перевернутий говорить про те, що, можливо, ви занадто багато часу приділяєте іншим, а про себе і забуваєте. А також, можливо, це буде те, що ви не можете подивитися на цю ситуацію по-іншому. Яка б у вас там ситуація вас не турбувала, вам варто розуміти, що вам потрібен свіжий погляд. Подивіться це на ту ситуацію зовсім по-іншому. Також, можливо, вам потрібно звернути увагу, що вам варто приділяти час для самих себе, а не багато жертвувати заради інших. Ну, швидше за все, це не оцінять. А ви, як наслідок, можете втрачати свої сили, енергію, вам потрібен буде додатковий відпочинок. І оце почуття таке неприємне, що ви стали жертвою. Взагалі-то, можливо, і не від вас це все залежить, але все ж таки таке почуття може присутнім бути. Тож звертайте увагу, в яких обставинах ви знаходитесь, з ким ви спілкуєтесь, скільки ви приділяєте часу, скільки вам навзаєм приділяють часу, і на це ви повинні реагувати. Ну, от для третього варіанта це буде така відповідь, те, на що варто звертати увагу. А я бажаю всім мати тільки гарну увагу і спілкування таке, яке приносить вам задоволення.